Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ясний сонячний гарний денючок. Я вирішила обрізати свою юку. Обрізати буду вместе з вами. Ось таке чудо у мене вийшло після зими. Всю зиму вона у мене стояла зелена, гарна, чудова. Я її з осені замотала, закрутила, щоб на неї дощик не попадав, щоб сніг не попадав, щоб сухенька була всередині. Весною розв'язала вірьовочки, вона розкинула своє листя, було зелене, все гарне. 3 дня блиснуло сонечко, і оце отаке зробилося. В своєму квітнику в усьому я вже навела лад, все попідпушувала, все гарно. А оця юка, вона мені не дає покою. І мені її треба привести до ладу. Я вже наготовила інструмент, яким буду обрізати. Ну і буду обрізати зараз вместе з вами. Обрізати буду все пошкоджене листя, оставлю тільки зелене, яскраве, пряменьке, живе листя. І обрізати її потрібно дуже обережно, тому що на кінцівках оцих листочків <clears throat> дуже гостре, і воно може проколоть шкіру. Ножниці не взяли. Буду брати секатор.
Загорнула отак догори і потихеньку отгортаю спорчений листочок і обрізаю. Дуже-дуже потрібно бути обережними. Дуже багато мені обрізати. Я не знаю, <clears throat> що я зробила не так. Можливо, я її рано розв'язала. Сонце присвітило і попалило отак її листя. Можливо, її не потрібно було зовсім зав'язувати на зиму. На зиму. Хай би було так. Но в мене вже такий був випадок. Я одну юку не зав'язала. Вона була дуже здорова, не зав'язала її на зиму. І була дощова зима, і отак весь дощ ось сюди попадав і почала гнить зсередини, з стовбура почала гнить, і юка пропала. Тому я її, після того випадку я стала всю юку зв'язувати. Ну, мабуть, потрібно її поступово розкривати, щоб не зразу всю, раз розпустила, вірьовки зняла, розпустила і все. Мабуть, потрібно все робити поступово, по декілька листочків, щоб вона привикала до сонячного проміння. Ну, як кажуть, на своєму гіркому опиті завжди вчишся.
<clears throat> От і тепер я буду обережною при тому, як за нею ухажувати. Дуже багато обрізаю, чересчур багато, не знаю, чи виживе вона після такої обрізки. Ну, буде, виживе, значить виживе, не виживе. Буду розсаджувати нітчасту юку, зараз вам її покажу. Ця видержала і спеку, і зиму, і дощі, і сонце. От вона, я не пам'ятаю, щоб я її зв'язувала, по-моєму, я її навіть не зв'язувала. От така вона зелена, гарна, вже декілька паростків є. І вже вони будуть квітнути. Ось, оце зелене, це вже на квітонос. Ось один квітонос, другий, третій, четвертий. Отам квітонос буде. Дуже гарно юки квітнуть. Дуже чудово, білими китицями, здоровезними, такими гарними, що тільки любуватися. В общем, обрізала я юку і вийшло таке, хто зна що. Дуже багато листя обрізала, і зараз я впевнено можу сказати, що це ніяка не хвороба, а це сонячні опіки. Тому що, ось дивіться, ця сторона обрізана почти вся. Тут у мене з цієї сторони у мене яскраве сонце. Де от хати, ось хата сусідська, де от хати і де затінок. Ця сторона вся гарна, бачите, вся зелена. Цю сторону не трогала. Тому який я роблю висновок. Замотали з осені і розмотувати юку в похмурий день. Щоб, допустим, завтра був похмурий, на трошки виблиснуло сонечко, післязавтра похмурий, трошки сонечко погріло, щоб юка поступово привикала до сонця, а не зразу так, як я розмотала, ой, тепло настало, все, хватить їх держати отак зав'язаними, вірьовочку обрізала, довольна пішла.
А воно сонце прижарило, обпекло. І от отакі опіки. І я не впевнена, що ця юка виживе, тому що дуже-дуже багато. Мабуть, ну якщо так брати, то обрізала листя процентів 70. Ось дивіться, стільки її, повна тачка. Ну, а це для рослини не дуже хорошо. От, отака ананасина стоїть. Це для рослини не дуже хорошо. І в минулому році я бачила, що вона закладала отут такий тверденький вже квітонос. Ну, а тепер не знаю. Тепер не знаю, стільки вона буде получати, який вона синтез буде получати в листі, щоб квітонос заквітував. І заодно обрізала ще одна юка. Ну, тут небагато було у мене листочків, 5 або 6 листочків всього погорівших. І ще в мене зосталася ще одна. От, також от з такими опіками. Точно так. Ну, тепер я буду умніша, тепер я буду знати, як правильно за ними ухажувати. Як гарно квітнуть в кінці города. Ну, це не нашого города, а сусіднього. Терносливе. Гляньте, яка краса. Буду обрізати далі. Пробіжусь по квітнику, мабуть, в другому відео покажу, що вийшло з зими. Гарно, що не дуже гарно, що сильно обрізала, що підсадила вже, як починають розпускатись гортензії мої. В общем, все-все-все покажу. І зараз буду обрізати слідуючу юку. І хочу вам показати, як квітнуть у мене мої терносливи, бо сусідські показую в кінці городу, а свої не показала. Як квітнуть мої терносливи, гляньте, яке чудо. І як квітне слива. Це любима слива мого тата. Як же ж він на неї казав? Якось так чудно казав на неї. Маленькі сливки, ну вони солодкі-солодкі. Отак, гляньте, краса яка. Ну і на цьому буду дякувати вам за те, що передивились моє відео. І до наступного відео. Хай вам щастить!